Добрий день, шановні колеги. Вас вітає кафедра травматології та ортопедії Національного медичного університету імені Богомольця та Інститут травматології та ортопедії НАМН України з новорічними святами. До вашої уваги доповідь «Застосування три де моделювання при плануванні індивідуального тотального ендопротезування у пацієнтів з пухлинами кісток». Автори Бур'янов, Бурбурська, Чорний, Галузинський. Доповідає Чорний. Актуальність. У різних дослідженнях на невеликих групах пацієнтів виявлено, що три де моделювання зменшує травматичність операції за рахунок зменшення розмірів доступу, крововтрати, часу операції, травматизації тканин, підвищення точності установки компонентів ендопротеза, кутів нахилу та ротації, поліпшення функціональних результатів, завдяки чому відновлення функції кінцівки відбувається швидше. В експериментальному дослідженні сегментарний дефект кістки у кролів імплантували друкований три де друкований скафолд з бета три кальційфосфату у порівнянні з порожнім дефектом. Було показано, що такі скафолди біологічно сумісні, резорбуються і можуть направлено регенерувати та реконструювати кістки в сегмент, сегментарному дефекті довгої кістки. В іншому дослідженні показано, що заміщення дефектів індивідуальним імплантом, виготовленим шляхом тривимірного друку з кісткового цемента або поліуретанового полімеру при пухлинах кісток кінцівок, отримані добрі та задовільні результати за функціональними шкалами. Чен і співавтори розробили хірургічну навігаційну систему, що включає алгоритм калібрування імплантів, так що хірургічні інструменти і три де друковані індивідуальні імпланти можна відстежувати і надавати на екрані комп'ютера в режимі реального часу, таким чином покращуючи точність імплантації в три-п'ять разів. Таким чином, сьогодні, на сьогодні удосконалення лікування дефектів кісток при новоутвореннях та захворюваннях кісток є важливим завданням для реконструктивної відновної ортопедії та біомедичної інженерії.
Мета роботи – впровадження три D моделювання та друку індивідуальних макетів прототипів ураженої кістки та ендопротеза в передопераційному плануванні у пацієнтів з новоутвореннями кісток. Матеріали та методи дослідження. В роботі представлено етапи передопераційного планування за допомогою надрукованих три D пластикових макетів прототипів кістки, індивідуального ендопротезу та успішного проведення операції резекції кістки з новоутворенням, індивідуального тотального ендопротезу суглоба у п'яти пацієнтів з злоякісними пухлинами кісток. Операції проводили на базі Інституту травматології та ортопедії та за участі лабораторії біомедичної інженерії інституту. На слайді зображено етап сегментації зображень з даних комп'ютерної томографії у пацієнтки з новоутворенням плечової кістки. При побудові тривимірної моделі пошарово в різних площинах у спеціалізованій програмі аналізують та обробляють двовимірні зображення комп'ютерної томографії у форматі DICOM або іншому. Оброблене зображення зберігається у форматі S T L, в якому проводиться автоматичне і штучне виправлення та редагування S T L-моделі, на підставі чого інженер коригує вихідний дизайн. Далі е, переводять готову S T L-модель в програму три D принтеру, задають положення, деталі під час друку, тип та кількість підтримок, оптимальну швидкість та температуру для друку і виконують друк з А Б С пластику, який легко обробляється. Клінічний приклад. Жінка шістдесяти п'яти років з метастазами раку нирки у плечову кістку. Представлена рентгенографія, на якій зображено великих розмірів новоутворення плечової кістки, патологічний перелом, далі томографія, далі побудований S T L макет і далі пластиковий макет-прототип плечової кістки з новоутворенням та магістральними судинами. І в подальшому вироблена модель індивідуального ендопротезу плечової кістки та ліктьового суглобу. Етап хірургічного втручання: резекція нижньої половини плечової кістки, індивідуальне тотальне цементне ендопротезування правого ліктьового суглоба, видалений препарат. Ми бачимо близько двадцяти сантиметрів дистального кінця плечової кістки з пухлиною і рентгенограми після операції індивідуального ендопротезування правого ліктьового суглоба. За шкалою М С Т С функціональний результат склав сімдесят чотири відсотки.
Клінічний приклад номер два. Чоловік тридцяти семи років, рецидив хондросаркоми великогомілкової кістки. В анамнезі має е, дві спроби видалення остеохондроми. Е, на слайді зображена рентгенограма з новоутворенням великих розмірів, комп'ютерна томограма та макет-прототип великогомілкової кістки пацієнта з рецидивом хондросаркоми та також змодельований індивідуальний ендопротез. І на наступному слайді ми бачимо етапи операції, резекцію великогомілкової кістки з пухлиною, етап установки ендопротезу, вигляд макро, макропрепарату та рентгенограма після видалення рецидиву і е, тотального ендопротезування. Функція за шкалою М С Т С в даному випадку склала сімдесят вісім відсотків. Клінічний приклад номер три. Жінка тридцяти років, діагноз остеосаркома стегнової кістки. Зображена томографія, побудована комп'ютерна С Т Л-модель імпланту, пластиковий макет, прототип. Їй був надрукований титановий імплант з напиленням керамічного матеріалу. Далі ми бачимо етап установки імпланта та рентгенограма після, після операції. Через два місяці вона навантажує хвору кінцівку на двадцять відсотків. Продовжує лікування та реабілітацію. На наступному слайді використання індивідуальної навігаційної системи. Тут ми бачимо резекційні, резекційні навігатори для спилу стегнової кістки та навігатор для центрації блокуючого інтрамедулярного стрижня. Наступний клінічний приклад номер чотири. Жінка сімдесяти двох років з хондросаркома стегнової кістки, патологічний перелом. Ми бачимо це зображено, зображено на рентгенограмі. Далі побудована комп'ютерна С Т Л-модель у порівнянні із здоровим, здоровою кінцівкою. І е, етап планування та рентгенограма тотального ендопротезу після, е, після операції.
Клінічний приклад номер п'ять. Чоловік сорока шести років з метастазом анонімного раку в стегнову кістку отримував курси хіміотерапії, резекцію стегнової кістки і тотальне ендопротезування кульшового суглоба. В подальшому в нього розвилась септична нестабільність, був встановлений спейсер металоцементний. Далі виконаний, виконаний цифровий макет, макет-прототип із пластику спейсера та ураженої кістки. І на останньому фото ми бачимо індивідуальний ендопротез з напиленням керамічного матеріалу. Висновки. Цифрові та пластикові макети прототипи кісток, створені на основі даних томографії, мали відповідні з індивідуальними розмірами анатомічної структури пацієнта в масштабі один до одного, що дало змогу планування хірургічного доступу та моделювання індивідуального імпланту. Застосування три де моделювання у пацієнтів з пухлинами кісток дозволяє зменшити ускладнення і покращити якість хірургічного втручання. Дякую за увагу.